Маю на залишку 2,5 кг сорту Прованс чеснику безстрілкового. Фракція, більша частина там йде 5, 4, і там, може, пару головочок ось таких трошечки менше. Весь, абсолютно весь можна садити. Чесник може на зберігання, ще він буде кому потрібний, можна посадити. Чесничок гарний, гарно лежить, стрілку не дає, тому дуже його зручно, хто не любить стрілкові сорти. Ось так він виглядає. Ось зубочки гарно відділяються, не твердо, тому що є сорти, які дуже так прилягають до головки. Цей дуже швиденько. Раз-раз і головочки відділяються. Так що прошу, хто хоче, пишіть в приват. Якраз ще час є на посадку, то можу вислати.